Очень много эмоций заряд бодрости и переживаешь, радуешься вообще. Очень круто, правда. Студреспублика для меня это возможность получить настоящую свободу, настоящее удовольствие от... От молодості всього. В першу чергу, хороше віре припроваждення, інтересні знакомства і море позитива і веселія. Ось так з гарним настроєм та азартом у Дніпрі стартувала 17-та республіка. Триденний фестиваль розпочали з презентації команд. Одними з перших свої таланти продемонстрували студенти медичної академії. На п'яти метрах квадратних вони розмістили храм спокуси, дім оракула та загін для священої корови. Все у найкращих традиціях Індії. Наша команда називається Болівуд. Ми вирішили взяти цю тему, тому що вона дрон. Ярка, колоритне можна а, висівний, а, а, альбат, тому що Нізки фільми також всі дуже люблять. Ізменка нашого присунення, як видели, була наша чуд, чудна корова, тому що корова це символ індії. Загалом упродовж фестивалю на учасників чекають спортивні, культурні та інтелектуальні змагання. Студенти гратимуть у шахи, футбол та поміряються силами на дебатах. По завершенню фестивалю серед найактивніших обиратимуть студентського мера. «В Січені трьох днів ребята в project менеджменте они э, развивают лидерские качества, навыки тайм-менеджмента, project менеджмента, и потом по самому лучшему проекту будут выбираться лучший менеджер. Лучший спикер, лучший дебатер. И, собственно, за этого человека будут потом голосовать, ребята. Естественно, выборы. Есть несколько кандидатов, є своя коалиции. Все как в настоящей жизни. На свято під відкритим небом зібралося 12 команд. Це учасники з Дніпра, Кирового Рогу та Каменського. Апогеєм, так сказать, этой студенческой республики будет так называемый круглый стол, или такой дискуссия battle, в котором будут дискутировать на разные злободневные темы. На які теми вони будуть дискутувати, вони тримають в секреті. Це буде сюрпризом. По завершенню фестивалю краща команда відправиться на всеукраїнський етап конкурсу. Як правило, національні змагання проводять на березі Чорного моря. В серпні цього року обласних чемпіонів зустрічатиме Одещина. Юлія Зянця, Микола Худолій, новини 51-го.